Вітаю! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Сьогодні ми розповідаємо про найяскравіші пригоди муніципальних вартових міста. Тут усе серйозно, навіть коли смішно. І пам'ятайте, ми не спимо, бо ви спите. Уважні мешканці забили тривогу. Сусід-інвалід не відповідає вже другу добу. Вартові примчали зі швидкістю світла.
Знаходимося молоді, ніхто не відчиняє.
Навіть намагались залізти у вікно, адже двері так ніхто і не відчинив.
Так а что вы залазите? У вас все хорошо? Ну, вам там не могут... Соседи переживают, не выходите на связь уже. Второй день. Все нормально у вас?
І тут алілуя, дідусь виходить на зв'язок. Дякуємо небайдужим містянам. А ми нагадуємо, на всі виклики реагуємо миттєво, навіть якщо це здається безглуздям. Людина на дорозі, обличчям в асфальт. Фото в чаті і наші вже там.
Тихо, тихо, держись, держись.
Что случилось?
Що таке? Що ви весь в крові?
Кто-то побил или упали?
Упали?
Чоловік із закривавленим носом, але запевняє, нічого страшного, просто знайомився із поверхнею землі. Ми допомогли, підняли.
Чоловіку допомогли. Чоловік пішов додому, все добре.
Додому пішов сам, хоча здогадуємось, що планети трохи обертались навколо нього. Двоє братів, і обидва зі швидкістю світла привласнили велосипеди. На щастя, варта теж швидка.
Вот порушники. Подивись.
Давай смотри.
Вот порушники, которые вкрали велосипеди.
Через годину обидва вже вибачаються.
А? Тише. Смотрите, мы за вами следим. Камеры по всему городу.
Понятно.
Почув?
Велосипеди повернуті, а ми все ще чекаємо заявку від Netflix на серіал про малолітніх бешкетників-рецидивістів.
Так, вот велосипеди. Дівчина довольна.
Спасибо вам большое.
Да.
І вдень, і вночі наші інспектори патрулюють місто.
Патрулюємо далі. Перемога. Білі трьох ліхтарів. Все добре. Патрулюємо.
Паркова шість. Обстежили територію, все тихо, спокійно, порушень не виявлено.
Для чого? Аби ловити дітей з вудками, п'яних з носами і банери без дозволів, і щоб ви могли спати спокійно.
Патрулюємо місто. Знаходимося біля ринку, центрального ринку міста Білгород-Дністровського. Порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо чергування.
Посеред міста чоловік із банером і промовою «Я вільний громадянин».
Надо с горсовета дать разрешение.
Я свободный человек, демократическое общество. Если так рассуждать, то люди, которых на футболках написано что-либо, тоже можно сказать, что они нарушают. Или вам позвонили какие-то, то, что здесь написано, и сказали: прибери его, а?
Э, Дело не в этом, а дело в том, что надо доставить эти баннеры, надо разрешение брать со сколько.
Ми пояснили, вільний – так, але в рамках закону, бо інакше демократія перетворюється на свавілля. Він пішов, але повернувся тепер з банером на шиї.
А, Молодий чоловік знову став з плакатом. До нього, мабуть, не дійшло те, що ви йому сказали, і він просто почепив його вже на шию, щоб, якщо що, швидко чкурнути.
Довелось повернутись і нам, разом із поліцією, бо навіть демократія має бути з інструкцією. Разом з рятівниками ми перевірили прибережні зони. Аварійні причали – не батут. Стрибати з них небезпечно, і ми про це нагадали. Сподіваємось, підлітки слухали уважно, адже це їх життя та здоров'я. Наші інспектори помітили, як у чоловіка з кишені випав телефон. Наздогнали і повернули.
Ви загубили телефон? Телефон загубили. Телефон
О, дякую.
і окуляри.
Дякую.
Самі додому дойдете?
Нет проблем. Вот сейчас иду. Спасибо. Давай, брат. Здорово.
До побачення.
Усе це безкоштовно, бо ми не О Л Х, ми муніципальна варта. Під час комендантської години знайоме обличчя знову гуляє, цього разу з дамою серця.
Раз это самое.
Ну, он ко мне идет.
А где, где вы живете?
На Проводийской.
На Проводийской. А номер дома?
Вона пообіцяла, більше не гулятимуть. Хоча, знаєте, обіцянки то така справа. На закинутій території хтось вирішив погрітись біля вогнища. Добре, що воно догорало і що не було вітру, інакше б грілися вже всі навколо.
Он тут догорает, но выйти это пламя никуда не будет, просто немножко дым. Проникнуть нельзя.
Ми контролювали ситуацію до кінця, бо безпечне місто – це про контроль. Ще одно фото в чаті. Людина прямо на бордюрі. Пояснити нічого не зміг.
Как вы себя чувствуете? Подниматься будем?
Как чувствуете себя? Так точно, муниципальная варта. Медицинская помощь нужна?
Нет.
Не нужна?
Нет.
Подниматься будем?
Нет.
Домой идти?
Нет, спасибо.
А?
Нет.
Але лекцію про відповідальне вживання алкоголю вислухав. Додому йшов під нашим наглядом, як ві ай пі.
Я помню, я помню.
Чоловік мешкає по вулиці Шевченка.
Місто живе, а ми не дрімаємо. Дякуємо кожному, хто допомагає нам тримати порядок. Сусідам, свідомим громадянам і навіть тим, хто з банером на шиї. Завжди ваша муніципальна варта.